Китай – наш ворог номер два після Росії та Білорусії Лукашенка.
В этой связи, конечно, очень важно сегодня те союзнические отношения, которые складываются между Москвой и Минском. У нас, кстати говоря, совместное военное планирование. Я полагаю, что у нас и совместное ядерное планирование, учитывая, что президент Путин дал добро на оснащение части белорусских носителей под э, использование тактического ядерного оружия.
Китай ворог хитрий та підступний. Коли закінчиться війна, китайці приїдуть в Україну з валізами бабла купувати наших політиків та урядовців. І, на жаль, відмовляться не всі. А ще вони привезуть так звані кредити. Гроші будуть дорогі, проте без жодних умов, як у Ем Ве Еф. Це дуже сподобається великим забудовникам і буде хабарем, який захочуть розпиляти потрібні люди. Заплатить же відсотки за хабар державний бюджет України. Гроші в обмін на лояльність і політичну підтримку. Саме так працюють китайці у всьому світі. Саме на підкупі корумпованих політиків третього світу тримається їхній вплив у світі. Китай – це ворог. Потрібно пам'ятати і не дати шансів влізти в нашу країну цим потворам, що благословили Путіна на війну з Україною.
З нами Олег Синютка, народний депутат від Європейської солідарності. Пане Олеже, рада вас бачити.
Вітаю телеглядачів п'ятого.
А, пане Олеже, говоримо в цій частині про Рамштайн, те, що залишилося за кадром. Сьогодні у міністра оборони України Олексія Резнікова двосторонні зустрічі і, мабуть, оця от день сьогоднішній, він важливіший е, якоюсь мірою за те, що було учора. Не став цей е, Рамштайн авіаційним, але, як ми собі робимо висновки, закріплено танкову коаліцію. І партнери чітко декларують вкотре підтримку України до повної нашої перемоги. Ви які висновки зробили із цього Рамштайну дев'ятого?
Я переконаний, що кожен день, коли збираються міністри оборони і під час двохсторонніх зустрічей, і під час повномасштабної зустрічі, він є дуже і дуже важливий, тому що це ще одна демонстрація того, що цивілізований світ, що і Сполучені Штати, і європейські країни є разом з нами. І це надзвичайно важливо, бо мені дуже хочеться, щоб ми не використовували словосполучення «черговий Рамштайн», тому що кожне засідання, воно є надзвичайно важливим, і кожне засідання дає результати. Так, звичайно, що нам би дуже хотілося, щоб ми мали як результат цього засідання рішення про отримання винищувачів для українських Збройних сил. Я переконаний, що це було би таким, знаєте, натхненням для дуже і дуже багатьох українців. Але повірте, що ті рішення, які сьогодні прийняті, і та допомога, вони є не менш важливі, аніж Дуже хороше, дуже правильне і дуже потрібне рішення щодо винищувачів. Бо питання номер один сьогодні для Збройних сил України – це в першу чергу боєприпаси. І те рішення, яке ми почули про виділення додаткових п'ятсот двадцять два мільйони Сполученими Штатами Америки саме для боєприпасів, повірте, воно є не менш важливим, аніж рішення стосовно надання винищувачів. Надзвичайно важливе рішення – це рішення, яке потрібно Україні про далекобійну зброю. І ми сьогодні бачимо, ми сьогодні почули від наших партнерів, що в цьому напрямку теж наші партнери працюють і теж в цьому напрямку ми отримаємо допомогу від західного світу. Я, звичайно, розумію, що, напевно, не дуже комфортно було міністру оборони перебувати в колективі своїх однодумців і колег міністрів оборони країн НАТО під час цього засідання в зв'язку з тим скандалом, який відбувся в Міністерстві оборони щодо закупівель. Але мені б дуже хотілося, щоб під час таких зустрічей кожен з наших партнерів розумів, що мова йде не про радивого чиновника, не радивого чиновника, навіть корупціонера, які, на жаль, були виявлені в Міністерстві оборони, а мова йде про українців, мова йде про Збройні Сили України. А це ті люди, які з честю, які професійно виконують свій обов'язок і по захисту нашої держави, і по захисту всього цивілізованого світу. І я переконаний, що це засідання міністрів оборони продемонструвало, що світ є по нашій стороні. І заява міністра оборони Сполучених Штатів Америки про те, що світ допоможе українцям, світ допоможе Збройним силам України здійснити весневий контрнаступ, це найголовніше рішення, яке ми сьогодні отримали від Рамштайну. Бо це рішення точно підкріплене і технікою, бо це рішення точно підкріплене боєприпасами, і це рішення підкріплене тими засобами, які потрібні Збройним силам України для контрнаступу і для визволення наших територій.
А вам, пане Олеже, здалося, що Олексію Резнікову було незручно? Я для себе навпаки відзначила, що він був дуже в доброму гуморі, він постійно усміхався. З Ллойдом Остіном бачили, як обнімалися, там ще кидались просто в обійми один одного. Плюс сьогодні було інтерв'ю Олексія Резнікова «Гардіан», мені здається, де він підтвердив, що він залишається міністром оборони України, і також інші наші колеги, я маю на увазі ті, хто висвітлював Рамштайн засідання, казали, що не дуже сильно повпливало, майже ну не було розмов про ці от корупційні скандали. Тобто, ну, Олексій Резніков так і залишається презентувати саме український народ без е, оцього фльору скандалів.
Я не знаю, чи було весело чи сумно міністру оборони України, але я переконаний, що ті скандали, які були в Міністерстві оборони, точно не посилили позиції переговорні для міністра оборони. І Ви знаєте, якщо б не Збройні Сили України, якщо б не український воїн, який проявив себе і в кінці лютого, початку березня, під час початку повномасштабної агресії, який сьогодні проявляє себе під час оборони Бахмута, Авдіївки, Кремінної, Сватово, кожного краплинки, кожної частинки української землі, то, напевне, і міністр оборони поводив себе зовсім-зовсім по-іншому. Мені видається, що все-таки для наших західних партнерів ці корупційні скандали не пройшли непоміченими. І я переконаний, що під час закритої частини зустрічі, під час двосторонніх перемовин точно міністру оборони прийшлось пояснювати про ці закупівлі яєць по сімнадцять гривень, про шістсот двадцять одного корупціонера, якого він оголосив присутніми в, в Міністерстві оборони. Я думаю, що це була не найприємніша розмова. А те, що на публіку міністр зберігав добрий гумор і добре обличчя, позитивне обличчя, ну, звичайно, що так роблять досвідчені політики, і, напевне, це правильно в цій ситуації. Але те, що не з найкращих позицій цього разу Україна репрезентована після цих корупційних скандалів, ну, ми розуміємо, це очевидно. Але, ви знаєте, треба віддати належне нашим західним партнерам. Вони розуміють, що корупцію з України ми все одно раніше чи пізніше вичавимо, бо з корупцією ми не переможемо. Але після вичавлення корупції, після відповідальності кожного корупціонера за вчинене, я переконаний, що все одно західний світ буде разом з нами, що західний світ завжди буде по нашій стороні. Бо вони сьогодні підтримують не корупціонерів, навіть не окремо взятих чиновників. Вони сьогодні підтримують українців, Україну і Збройні Сили України. А мені видається, що сьогодні українці і Збройні Сили України особливо заслуговують на величезну повагу у всьому світі. І ця зустріч – це в першу чергу зустріч і підтримка наших солдат. Це в першу чергу зустріч і підтримка наших громадян, які сьогодні борються проти рашистів, які борються проти московської агресії.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.